Vadym Vasylchuk вже з нами. Це депутат Київради і командир взводу Т Р О Збройних сил України Києва. Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Ми сьогодні зранку говоримо про ядерну загрозу. Зрештою, чи блефує Путін, чи він готовий, ну, натиснути, так умовно говоримо, так, натиснути цю червону кнопку. Ви що вважаєте, як ви вважаєте з цього приводу? Які у вас думки? Зрештою, чи натисне, чи просто погрожує, шантажує?
А, я не знаю, як думають загалом там люди, або яке є загальне враження. Я буду свою думку виключно висловлювати. На мою думку, він е, не блефує, в нього є вже давно на бойовому чергуванні е, в усіх трьох родів військ є е, ядерні заряди тактичного характеру. Просто це теж треба розуміти, що це не є тотальною війною, мова йде про тактичне. Є відповідна як стратегія, яку ухвалили, на жаль, противник має ухвалено з приводу того, як застосовувати ядерну зброю. Для них це тільки ще один механізм. Тому, на мою думку, треба, ну, серйозно ставитися до цієї можливої загрози, максимально готуватися, і чим більше ми матимемо, як от вчора нам заявив Верховний Головнокомандувач про протиповітряну оборону, передано нам союзниками НАСАМС. Я думаю, що це е, покращує наші можливості збити принаймні е, чергові ракетні удари, які можуть бути на територію України.
Ну, там ще не передали, а начебто ухвалили рішення про передачу. Це сьогодні підправили ці заяви президента, але менше, ну, менше з тим.